Парламент Ірану підтримав пропозицію про закриття Ормузької протоки.
Но вообще-то это, ну, не совсем правильный взгляд вот на военную мощь Ирана. Не совсем.
Очікується схвалення Радою національної безпеки. Це рішення, якщо його справді ухвалять, лише погіршить стан Ірану, оскільки в такому разі втрат зазнають Саудівська Аравія, Кувейт і ОАЕ, які використовують Ормузьку протоку для перевезень нафти і нафтопродуктів, а також Катар, що використовує протоку для вивезення скрапленого природного газу. Втрат зазнає і Китай, який є не тільки основним покупцем іранської нафти, а й великим імпортером близькосхідної сировини. Загалом, як вважають серйозні люди, керівники Ірану підписали собі смертний вирок.
Ну, коли ми з вами пам'ятаємо, як виглядає мапа тої частини світу, там дійсно є так звана Ормузька протока, яка є з'єднує Перську затоку. І так історично склалося, що через ту протоку йде 25% світового трафіку нафти. Більше того, через ту протоку йде там нафта не тільки власне Ірану, але і нафта і країн Перської затоки, країн ОПЕК. І, відповідно, при будь-яких складнощах з проходженням кораблів по цій протоці автоматично буде підвищуватися і страхові виплати, пов'язані з безпекою пересування нафти, і, відповідно, буде зменшувати загальний обсяг нафти в світі, що приведе до росту її ціни. Ви абсолютно праві, є вже попередні оцінки, скільки може коштувати нафта марки Brent у випадку блокування Іраном Ормузької протоки. Називається цифра 100+. І коли ми з вами говоримо про то, наскільки це вплине на здатність Російської Федерації збільшувати воєнні видатки і воювати з Україною, я вам приведу декілька цифр, чисто таких економічних, щоб ми з вами розуміли, за що йдеться мова. При ціні на нафту, російську нафту, $70 за барель нафти Urals, дефіцит російського бюджету на 25 рік становить 1,3 трильйона російських рублів. При ціні на нафту $57 за барель. Це та ціна, яка була до початку війни в Перській затоці. Дефіцит російського бюджету становив 3,8 трильйона. Ну, різницю ми відчули, правда? Так от, залишок коштів в Фонді національного добробуту – це єдине на сьогоднішній момент джерело покриття дефіциту російського бюджету, становить 2,8 трильйона. Тобто, якби ціна на нафту і далі продовжувала знаходитися десь в окресі 57-58 доларів за барель, а ще би якби при такій ціні наші з вами любимі партнери в Європейському Союзі у 18-му пакеті санкцій знизили би price cap з 60 до 45 доларів за барель, а все було для цього готове, то Росії би вистачило грошей до вересня місяця. Все. В тій ситуації, яка є, якщо, не дай Господь, буде 100 доларів за барель марки Brent, а російська нафта тоді буде продаватися десь під 90, ну, то Росія взагалі позбудеться дефіциту бюджету, в неї буде профіцит. Отак воно виглядає в реальній дійсності. Тобто для нас є надзвичайно важливим, щоб ціна на нафту на світовому ринку була низька. Але от маємо то, що маємо. Маємо цю війну в Перській затоці, маємо незрозумілі перспективи по Ормузькій протоці, маємо незрозумілі перспективи взагалі закінчення цієї війни, тому що, ще раз хочу нагадати, що <laughs> хто добре пам'ятає, як виглядає мапа світу, спільного кордону між Ізраїлем і Іраном нема. Ну, тобто вони можуть обстрілювати один одного достатньо довго. Ну, при всій повазі до дійсності, ну, напрямків недопущення створення ядерної зброї Ірану. Американці зробили перший крок, але я абсолютно впевнений, що це чисто показове міроприємство, яке точно не буде продовжуватися якоюсь там наземною операцією. Ідея зміни влади в Ірані, ну, на мій погляд, вона на сьогоднішній момент є достатньо, ну, такою ілюзорною. Навряд чи та ситуація, яка є сьогодні, призведе до там повернення там шахського режиму або ще якийсь варіант. Тому мені здається, що ця ситуація поки що зайшла в певний глухий кут, і як вона буде розв'язуватися, висловитись мені важко, особливо, якщо ми з вами згадаємо останню заяву Рубіо, що Сполучені Штати Америки не воюють проти Ірану, а вони воюють проти його ядерної програми. Дуже така примарна річ, незрозуміла з точки зору реальної участі Сполучених Штатів Америки будь-в чому. Тому поки що, от з моєї точки зору, це однозначно буде приводити до зростання ціни на нафту. Зараз вона 78 доларів за барель марки Brent. А це до блокування Ормузької протоки. Подивимося, що буде далі. На жаль.
А стримати якось ріст цієї ціни, не знаю, штучно можна чи ні?
Ну, хтось має збільшити загальний обсяг пропозиції на 25% світового рівня. На сьогоднішній момент такого немає. Ще раз повторюю, 25% світового трафіку нафти йде через Ормузьку протоку і через Перську затоку. Ну, тобто в даній ситуації таких обсягів сьогодні немає, і точно на таку величину ніхто кількість нафти не збільшить. Тим більше, ми ще раз повторюємо, мова йде про локальний регіон світу, мова йде про надзвичайно великого споживача нафти Китай, мова йде про саме Перську затоку і саме оцей регіон. Ну, тобто, навіть якщо би Канада десь там в іншій півкулі світу почала би різко збільшувати загальний обсяг видобутку нафти, то треба розуміти, що будь-який трафік може зжерти всю ціну і збільшити її кратно. Ну, тому в даній ситуації світ же ж, він якраз і ділиться на оті локальні ринки, хоча визначається в більшій і меншій степені єдина ціна. Тому коли ми з вами говоримо про перспективи, то, безперечно, навряд чи сьогодні може хтось втрутитись в цей процес. Ще раз говорю, Саудівська Аравія, країни Емірати, тобто це все, Оман, тобто все це от прив'язано до Перської затоки.
Отже, зараз сидить там Путін в себе десь, не знаю, в бункері чи в Кремлі і радіє, і потирає руки.
Ну, в дійсності так. Росія є вигодонабувачем подібних речей. Це раз. По-друге, ми з вами маємо розуміти, що загальна кількість зброї в світі, вона є обмежена. Ну, і ми вже маємо з вами прецедент, коли 20 тисяч підривачів шахедських поїхали на Близький Схід, а не в Україну. При тому, що були проплачені за рахунок грошей, які виділив американський парламент для України. Ну, тобто, оті речі, вони однозначно впливають на загальний баланс. І ще один момент, напевно, який треба зазначити. Світові засоби масової інформації побудовані таким чином, що на перших шпальтах своїх газет вони, як правило, кидають найбільш важливі з їх точки зору, найбільш такі чутливі теми. Поява на перших шпальтах світових засобів масової інформації теми війни на Близькому Сході автоматично відсуває українську тему на там другий, третій рівень, що також не є добре. Ми не щезаємо точно з інформаційного простору, але основна увага на сьогоднішній момент в усьому світі приділена саме Перській затоці, і особливо вона різко загострилася після того, коли американці, ну, почали також приймати участь в обстрілі іранських ядерних об'єктів.